Серпень на городі. Здається, це час збирання врожаю та заслуженого відпочинку. Чи не так? Але що, як я скажу вам, що саме зараз за крок від осіннього спокою чимало з нас роблять помилку, яка може коштувати цілого врожаю наступного року. Ця помилка настільки підступна, що її роблять з найкращих намірів, думаючи, що допомагають своїм рослинам. Сьогодні ми розкриємо цю таємницю, і ви дізнаєтесь, чого ні в якому разі не можна робити в саду та на городі наприкінці літа. І повірте, відповідь вас здивує. Давайте розберемося, чому серпень – це не просто кінець літа, а критично важливий перехідний період для кожної рослини у вашому саду. Навесні та на початку літа все було просто: більше сонця, більше води, більше росту. Але серпень змінює правила гри. Рослини отримують від природи сигнал – час готуватися до зими. Вони перестають активно нарощувати зелену масу і перемикаються на зовсім інші, невидимі оку процеси. Розуміння цього – ключ до розгадки нашої головної помилки. Отже, уявімо себе в нашому саду в середині серпня. Прогуляйтеся подумки по доріжках. Що ви бачите? Пишне зростання, що так тішило нас у червні, помітно принишкло, кущі вже не так енергійно тягнуться до сонця. Яскрава соковита зелень, яка була візитівкою вашої ділянки все літо, ніби трохи приглушила свої барви. Нові пагони, якщо й з'являються, то якісь несміливі, наче самі не впевнені, чи варто рости далі. Здається, ніби все живе на вашій ділянці взяло невеличкий перепочинок. І ось саме в цей момент, дивлячись на цю картину, в нашій голові народжується найнебезпечніша думка. Думка, що продиктована винятково любов'ю та турботою про наших зелених улюбленців. Ми дивимося на прижухлий кущ смородини чи гортензії, думаємо: бідолаха, він голодує, йому терміново потрібні сили. Наша перша інстинктивна реакція – допомогти, підтримати, дати поштовх до нового зростання. Ми сприймаємо це природне уповільнення як проблему, яку потрібно негайно виправити. І в цьому криється корінь найфатальнішої серпневої помилки. І що ж ми робимо, коли бачимо цю, як нам здається, невтішну картину? Правильно, ми поспішаємо до сараю, де зберігаються наші садові скарби, різні добрива в пакетах і пляшках. Рука сама тягнеться до того перевіреного засобу, який так виручав навесні та на початку літа. Адже ми чудово пам'ятаємо, як після його застосування все починало рости буквально на очах. Здається, логіка залізна.
Якщо рослині не вистачає сил, її потрібно підживити, дати їй порцію поживних речовин, щоб вона знову ожила, зазеленіла та випустила нові пагони. Ми діємо з найкращими намірами, щиро вірячи, що рятуємо наш сад. Ми вже уявляємо, як через тиждень усе знову заколоситься і зацвіте. Проте саме цієї миті, коли ми з ентузіазмом розводимо в лійці чергову порцію вітамінів, ми, самі того не усвідомлюючи, штовхаємо наші рослини в підступну пастку. Ми не допомагаємо, а навпаки, ставимо їх під удар. А головний ворог у серпні – це азотні підживлення. Так, той самий азот, який так тішив нас навесні, спричиняючи буйне зростання зелені. Той самий елемент, завдяки якому наші огірки та кабачки нарощували пишне листя, а молоді саджанці подвоювалися у зрості за лічені тижні. Саме він, наш вірний помічник протягом усього сезону, наприкінці літа перетворюється на головного шкідника. Використання добрив з високим вмістом азоту у серпні – це не просто помилка, це бомба уповільненої дії, яку ви власноруч закладаєте під кореневу систему всього вашого саду. Ви думаєте, що даєте життя, а насправді запускаєте програму самознищення. Аби повністю усвідомити загрозу, уявіть собі просту аналогію. Азот у серпні – це мов чашка найміцнішого еспресо, випита о 10-й вечора людиною, якій за годину треба лягати спати. Що станеться? Організм отримає потужний, але абсолютно несвоєчасний заряд бадьорості. Замість того, щоб готуватися до відпочинку, він почне активно працювати. Саме так і з рослиною. Природа вже дала їй чіткий сигнал. Літо закінчується, день стає коротшим, час згортати активну діяльність і готуватися до зимової сплячки. А ми зі своїм азотним підживленням кричимо їй у відповідь: «Ні, не спати! Вставай, знову весна, час рости!» Рослина, отримавши дозу азоту, підкоряється. Вона прокидається і щосили починає нарощувати нові молоді пагони та ніжні листочки. Так у чому ж проблема з цими новими пагонами? Адже зелень – це ж завжди добре, хіба ні? Та не в серпні. Проблема в тому, що ця нова поросль слабка, водяниста і геть не готова до прийдешніх холодів. У неї просто немає часу, щоб визріти. Весняні та літні пагони місяцями накопичували сили, їхня деревина ущільнювалася, кора ставала міцною.
Вони готувалися зустріти зиму у всеозброєнні, а ці серпневі ніженки, спровоковані азотом, схожі на солдатів, яких відправили в бій без бронежилетів. Вони гарні, зелені, але абсолютно беззахисні. Вони не встигнуть здерев'яніти та підготуватися до мінусових температур. Це просто зелена маса, приречена на загибель. Вносячи азот наприкінці літа, ви буквально ламаєте внутрішній календар рослини. Кожна багаторічна рослина має свою генетичну програму, відточену тисячоліттями еволюції. Ця програма чітко диктує: навесні та влітку рости, а наприкінці літа та восени готуватися до спокою, накопичувати цукри, зміцнювати деревину та коріння. Ваше підживлення – це грубе втручання у цю налагоджену систему. Рослина збита з пантелику. Вона отримує суперечливі сигнали: від сонця та температури – час спати, а від ґрунту, насиченого азотом – час рости. І вона обирає ріст, витрачаючи на це дорогоцінні сили, які призначалися зовсім для інших, значно важливіших у цей період цілей. Ви змушуєте її працювати понаднормово, коли вона має йти на заслужений відпочинок, і ось сумний, але цілком закономірний результат. Настає жовтень або листопад, вдаряє перший серйозний заморозок. І що ж стається з тими ніжними зеленими пагонами, які ви з такою любов'ю виплекали за допомогою азоту? Вони миттєво чорніють і гинуть. Мороз просто розриває їхні ніжні, наповнені водою клітини. Ви на власні очі бачите, як вся ваша серпнева допомога перетворюється на мертві безжиттєві гілочки. Це найочевидніша і найпомітніша частина проблеми. Рослина не тільки не отримала користі, а й витратила ресурси на абсолютно марний приріст, який тепер буде гнити, створюючи осередок для розвитку грибкових захворювань. Ви не зміцнили її, а створили слабке місце. Але загибель молодих пагонів – це, як то кажуть, лише верхівка айсберга. Найстрашніше відбувається глибше, на невидимому для нас рівні. Рослина, обманута азотною підгодівлею, витратила на ріст цієї непотрібної зелені весь свій стратегічний запас. Усі ті поживні речовини, які вона мала направити на зміцнення кореневої системи, на визрівання старих основних гілок, на накопичення цукрів для успішної зимівлі, усе це було безглуздо розтрачено. У підсумку рослина йде в зиму ослабленою, виснаженою та голодною. Вона схожа на людину, яка замість того, щоб запасатися продуктами на зиму, витратила всі гроші на літні розваги.
Шанси пережити суворі холоди у такої рослини різко знижуються. Розгляньмо конкретний приклад, знайомий багатьом садівникам. Візьмімо королеву саду – троянду. Уявіть, що всередині серпня ви підживили свій улюблений трояндовий кущ азотним добривом. Що станеться? Троянда активно випустить безліч нових червоних пагонів. Вони виглядатимуть дуже красиво, але на більшості з них навіть не зав'яжуться бутони. Це так звані сліпі або жирові пагони. Вони не встигнуть визріти, їхня деревина залишиться м'якою. І з першими ж сильними морозами вони почорніють до самої основи. Та найнебезпечніше, що через ці вимерзлі ворота у тканини рослини легко проникнуть інфекції, наприклад, інфекційний опік. У підсумку навесні ви можете виявити, що весь кущ почорнів і загинув, хоча ви так старалися йому допомогти. Або візьмімо наші плодові дерева – яблуні, груші, сливи. Здавалося б, що тут такого поганого, якщо вони дадуть ще трохи приросту в серпні. Але логіка тут та сама. Зайвий азот змушує дерево продовжувати вегетацію, заважаючи йому вчасно завершити ріст. У результаті деревина на молодих гілках не встигає повністю визріти і підготуватися до морозів. Вона залишається пухкою та насиченою вологою. Взимку це призводить до появи морозобоїн, глибоких тріщин на корі, які стають відкритими ранами для проникнення хвороб. Крім того, така невизріла деревина більш схильна до зимового висихання від холодного вітру. У підсумку, бажаючи отримати сильне дерево, ми отримуємо ослаблене і хворе. А тепер поговоримо про іншу, дуже схожу за своїм ефектом помилку. Багато дачників, помітивши, що сад трохи заріс, вирішують у серпні навести лад і красу. Вони беруть до рук секатор або садові ножиці і починають активну формувальну обрізку. Обрізають гілки на кущах, підстригають живопліт, формують крони дерев. Логіка зрозуміла – зробити все охайно до осені. Але з точки зору біології рослини це майже те саме, що й азотне підживлення. Це серйозний стрес. І на цей стрес рослина має лише одну відповідь – негайно почати заліковувати рани та випускати нові пагони, щоб компенсувати втрату зеленої маси.
І ось ми знову повертаємося до того, з чого почали. Сильна обрізка в серпні спричиняє ту саму хвилю нового, слабкого та абсолютно не готового до зими приросту. Рослина замість того, щоб спрямовувати всі соки на дозрівання існуючих гілок та зміцнення коренів, змушена витрачати їх на ріст нових пагонів. Ці молоді пагони, що з'явилися наприкінці серпня чи у вересні, так само неминуче загинуть від перших приморозків. Особливо згубною така обрізка є для гортензій, спірей, троянд та багатьох інших декоративних чагарників. Ви не тільки не допоможете рослині, а й сильно ослабите її перед тривалою та холодною зимою. Ви зрізаєте один пагін, а рослина в паніці намагається виростити три нових, які все одно приречені. То що ж робити, запитаєте ви? Невже в серпні слід просто сидіти, склавши руки, і дивитися, як сад готується до осені? Звісно, ні. Допомагати рослинам можна і навіть необхідно, але робити це слід правильно та вчасно. Потрібно просто перемкнути свою увагу з одних елементів на зовсім інші. Забудьте слово азот до наступної весни. Відтепер головними героями вашого саду мають стати два інші найважливіші макроелементи – це калій і фосфор. Саме вони найкращі друзі ваших рослин напередодні зими. Ваше завдання – не стимулювати активний ріст, а допомогти зміцніти тому, що вже виросло за літо. Давайте з'ясуємо, за що відповідають ці два елементи наприкінці сезону. Фосфор – це головний енергетик для кореневої системи. Він стимулює ріст не вершків, а корінців. Саме завдяки фосфору корені стають потужними, розгалуженими та здатні краще переносити промерзання ґрунту. А калій – це, можна сказати, головний тренер для деревини. Він допомагає пагонам визрівати, робить їх щільнішими і міцнішими. Калій сприяє накопиченню цукрів у клітинах рослини, що діє як природний антифриз, не даючи клітинному соку замерзнути за від'ємних температур. Разом фосфор і калій – це ідеальний дует для підготовки саду до успішної зимівлі. Отже, якщо вже так сверблять руки щось підживити, то найкраще оберіть спеціальні осінні добрива. Уважно читайте склад на пакуванні. В ідеалі у такому добриві азоту, який позначається літерою N, має бути 0 або мінімальне значення, наприклад, не більше 2-3%. А от вміст фосфору П та калію К має бути високим. Це може бути монофосфат калію, сульфат калію, суперфосфат або готові комплексні осінні суміші.
Таке підживлення не викличе зайвого росту, а цілеспрямовано спрацює на зміцнення рослини зсередини, підвищуючи її морозостійкість. Ще один ключовий аспект, тісно пов'язаний з живленням, це полив. Якщо все літо ми намагалися забезпечувати рослини якомога більшою кількістю вологи, то в серпні цю тактику варто змінити. Особливо це стосується дерев та багаторічних кущів. Поливи необхідно поступово зменшувати. Чому? Рясна волога, як і азот, є стимулятором росту. Зменшуючи кількість води, ми даємо рослині ще один чіткий сигнал. Настає посушливий період, час завершувати вегетацію. Це допомагає їй швидше перейти у стан спокою та зосередитися на підготовці до зими. Звісно, якщо стоїть сильна посуха, поливати потрібно, але вже не так щедро, як у липні.
До речі, про обрізування. Пам'ятаєте, ми вже говорили, що не варто занадто сильно обрізати рослини. Так ось, є ще один важливий нюанс. Перестаньте обрізати відцвілі суцвіття у деяких культур, наприклад, у волотистих і деревоподібних гортензій. Так, можливо, сухі шапки квітів виглядають не надто естетично, але взимку вони відіграють роль природного укриття. Вони затримають сніг і надійно захистять верхні бруньки, в яких закладені квіти майбутнього року, від вимерзання та пронизливого крижаного вітру. Тож ваша осіння неохайність у цьому випадку обернеться справжнім пишним цвітінням наступного літа. Навесні, коли загроза сильних морозів мине, ви спокійно зробите санітарну та формуючу обрізку.
І ось ще одна поширена помилка, яка викликає стрес у рослин. Багатьом здається, що серпень – ідеальний час для пересадки та поділу багаторічників. Вже не так спекотно, але ще тепло. Проте для багатьох культур це вже запізно. Півонії, флокси, хости, пересаджені наприкінці серпня, можуть просто не встигнути як слід укорінитися на новому місці до приходу холодів. Коренева система, пошкоджена під час поділу, просто не відновиться. Як наслідок, рослина піде в зиму ослабленою і може просто вимерзнути. Найкращий час для поділу більшості багаторічників – це рання весна або кінець літа, початок осені. Однак для кожної рослини є свої оптимальні терміни, які краще з'ясувати заздалегідь.
І ось тепер ми можемо розвіяти головний міф серпня, який міцно сидить у головах багатьох садівників. Цей міф звучить так: здорова рослина – це та, що постійно росте і зеленіє. Навесні та влітку так, це правда. Але в серпні все змінюється докорінно. У серпні здорова та мудра рослина – це та, яка припиняє активний ріст, та, яка починає потроху жовтіти нижнім листям, готуючись до листопаду, та, чиї верхівки пагонів починають визрівати і змінювати колір із зеленого на буруватий. Здорова рослина в серпні – це та, яка мудро і своєчасно готується до заслуженого зимового відпочинку. А наше завдання – не заважати їй у цьому, а лише делікатно допомогти. Та найголовніша приголомшлива правда полягає в тому, що ви не просто шкодите кільком гілкам, припускаючись цієї фатальної помилки, стимулюючи ріст азотом або надмірною обрізкою у серпні, ви підриваєте здоров'я кореневої системи та виснажуєте запаси поживних речовин на всю зиму. Рослина засинає ослабленою, хворою та голодною. Ви, по суті, відчиняєте ворота для хвороб та шкідників на весь наступний рік. Саме тому навесні ви можете виявити, що улюблений кущ троянди почорнів, а яблуня погано цвіте. Першопричина була закладена ще в серпні, коли ви з найкращих спонукань вирішили її підгодувати. Отже, головний урок серпня на городі – це вміння вчасно зупинитися. Змініть тактику з активного стимулювання на мудру допомогу у підготовці до зими. Заберіть подалі азотні добрива та секатор для сильної обрізки. Натомість дайте вашим рослинам трохи калію та фосфору, скоротіть полив і дозвольте природі зробити свою справу. Дякуємо, що додивилися це відео до кінця. Якщо ви дізналися щось нове та корисне, будь ласка, підтримайте наш канал лайком та підпискою. Це дуже допомагає нам створювати нові відео для вас. А які у вас головні турботи на городі у серпні? Чи припускалися ви колись такої помилки, не знаючи про наслідки? Напишіть у коментарях, давайте обговоримо ваш досвід.